Діти, пропоную вам поговорити про казки. Яка зараз пора року? Так, зима. Про зиму написано багато казок. Згадайте їх. Рукавичка, так. Заєць Хвалько, Мороз Іванович, 12 місяців, Лисичка-сестричка і сірий вовк. Казка, про яку буде йти мова, ви зараз повинні відгадати з таких загадок. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як звуть її? Лисиця, вірно. Лиходій забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Молодці, дітки, це казка «Лисичка, сестричка і сірий вовк». Пропоную вам її переглянути.
Олена Пчілка, лисичка сестричка і вовк. Не нюхала лисичка під лісом рибку в возі, бо то чумаки везли з Дону та стали от сторонній відпочинок, а самі пішли по воду. Лисичка підібралась до воза, насмикала собі рибку та їсть. Аж іде вовчик, бачить, що лисичка їсть рибу, та й питається: «Де це ти, лисичко, сестричко, рибки взяла?» «Наловила», каже лисичка. «Де?» «А он там у річці. Коли хоч, то й тебе поведу». «Добре», каже вовчик-братик. От і пішли. Привела лисичка вовчика до річки, до ополонки, та й каже: «Ось устроми сюди хвоста, то рибка й не чіплеться». Вовк устромив хвоста, а лисичка стоїть та й приказує: «Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст». «Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш?» «То я кажу, ловися, рибко велика й маленька». «А, то добре», каже вовчик. Та згодом і пита: «А що вже, може, не чіплялись рибки?» «Та вже, може, й не чіплялось трохи», каже лисичка. «Спробуй потягти». Вовк спробував. Коли трохи важко тягти. «Щось тяжко», каже вовк. «Мов би щось не пуска». Каже лисичка. То рибка не чіплялась, тільки ще подерж, то ще більше вловиш. А сама все приказує: «Мерзни, мерзни, вовчий хвіст». А вовчик дума, що вона каже: «Ловися, рибка велика й маленька».
Знов хотів вовк витягти хвоста. Коли вже й не можна, хвіст уже зовсім вмерз, ні сюди, ні туди. А тут і чумаки йдуть. Побачила їх лисичка, та як зарегочеться, і гукає вовкові: "Он люди йдуть, вони тобі поможуть витягти рибу". А сама дременула в ліс. Прийшли люди та й убили вовка. Так він і пропав через те, що повірив лукавій лисичці сестричці.
Пропоную вам, діти, вивчити скоромовку і приказку. Ла-ла-ла, казка в гості завітала. Ки, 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 її читаєм залюбки. Ру, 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 вчить вона нас добру. Ло, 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 переможе добро. Вивчення приказки. Дивиться лисицею, а думає вовком. Чи сподобалась вам казочка? Про кого ця казочка? Чому вчить казочка? Дякую за увагу. До зустрічі!